Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо такого веселого краба. А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також не забувайте ставити лайки, це дуже допомагає розвитку канала. І будемо малювати. Беріть чорний фломастер, кладіть аркуш паперу горизонтально, як у мене. І почнемо малювати краба з панциру. Будемо його малювати у формі ось такого овалу. А зверху будуть оченята. Тож посередині аркушу починаємо малювати овал. Далі намалюємо очі. Ось тут у нас серединка. І трошечки в сторону лівіше почнемо малювати перше око, дві маленькі рисочки. І далі домальовуємо овальне або кругле око. Відступаємо тепер у правий бік, так само малюємо дві рисочки, і я малюватиму друге овальне око. У верхній частині кожного ока намалюємо повіки. Така дужка. І так само в іншому оці. Це та сама рухлива шкірна складка, за допомогою якої ми заплющуємо очі. Тепер намалюємо зіничку ока. Це невеличкий овал всередині. Я його малюю ближче до правої сторони. Всередині у верхній частині маленьким овалом позначаємо відблиск, а зіничку розмальовуємо чорним. У другому оці так само малюємо овальну зіничку ближче до правої сторони, всередині відблиск і розмальовуємо зіничку чорним. Намалюємо крабу усмішку, дужка у верхній частині овалу. Ротик у нього відкритий, тому нижче малюємо ще одну дужку. Ось так. В нього видно язичок, тому його зараз і намалюємо. Невеличка дужка і ще одна. А верхню частину ротика розмальовуємо чорним. А на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом підводний світ» ви знайдете багато інших уроків по малюванню підводних істот. І ще для зручності залишу посилання в описі під відео. Намалюємо тепер клешні, ось серединка панцира і трошечки вище почнемо малювати першу клешню. Невеличкі рисочки, як тут.
І тепер від верхньої рисочки намалюємо таку дужку, яка дуже схожа на половинку листочка, і проведемо лінію вниз, але не до кінця. Пряма лінія, трошки знизу залишаємо місце. Малюємо тепер у верхній частині дужку, але вона трошки менша, ніж перша. І з'єднаємо тепер ці дві лінії ось такою прямою. Тепер на тому ж рівні намалюємо другу клешню. Ось тут почнемо малювати дві невеличкі рисочки. Намагаємось такого ж розміру намалювати одну дужку. Пряма лінія вниз, але не до кінця. Тепер у верхній частині дужка, вона менша трошки. І об'єднуємо. Ось так. І намалюємо тепер ніжки крабу. Знову знаходимо серединку в нашому овалі. Ось тут вона. І звідси почнемо малювати першу ніжку. Така рисочка трошечки під нахилом вгору і вниз. Не робіть тут такий гострий кут, зробіть його плавним. Домальовуємо тепер товщину ніжці. Тепер на тому ж рівні з іншої сторони малюємо таку ж ніжку. Пряма лінія трошечки вгору йде. Опускаємо вниз лінію. Куточок в мене закруглений і додаємо товщини. Нижче малюємо ще таку ж лапку, але вона буде трошки менша за розміром. Ось така вона. На тому рівні з іншої сторони домальовуємо ніжку. І якщо у вас вже не залишилось місця, можна залишити чотири ніжки. Я домалюю ще по одній з кожної сторони. А загалом у краба вісім ніг і дві клешні. Але в мене буде шість ніг. І такого веселого краба ми намалювали, залишилось його розмалювати. І для цього я використаю лише два кольори – темно-червоний і більш світліший для язичка. А чи відомо вам, що найбільшим крабом у світі є японський краб-павук? Його розміри досягають п'ятдесяти сантиметрів, а розмах ніг аж чотири метри. І вони досить важкі, бо можуть важити до двадцяти кілограмів. А ще японські краби-павуки довгожителі, бо можуть прожити п'ятдесят років. А які ще цікаві факти про крабів вам відомі? Напишіть мені в коментарях. А ще ми з вами вже намалювали краба Себастьяна з мультфільму «Русалонька». Якщо ви ще його не малювали, переходьте за посиланням в описі під цим відео.
І все ж таки я вирішила використати ще третій колір для краба – бордовий. Ним я вздовж чорних ліній додаю відтінку. І все, краб готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.